Мови, які нас об'єднують. Привіт! Я Степан, і я знаю чотири мови: українську, російську, англійську та польську. Але це ще не все. Якось я помітив, що добре розумію білоруську і словацьку. Хіба це не диво? І наші мови – це не просто слова. Це культурні мости, які об'єднують народи. Я відчув, як наші спільні корені допомогли мені зрозуміти інших, наче ми завжди були братами. Слов'янський світ – це велика сім'я. Навіщо ворогувати, коли ми можемо співпрацювати? Не розділяти, а об'єднуватися для кращого майбутнього. Разом ми сильніші. Давайте сьогодні будемо розуміти одне одного більше. Напишіть у коментарях слова, які ви розумієте іншою мовою. Зробімо крок до єдності.